Христос Воскресе, громада шановна! Хочу звернути увагу широкої громадськості нашого міста на те, як відбувається процес організації нашої школи. Наш очільник освіти запропонував такий проект, план реорганізації нашого закладу на червень цього 2025 року. Отже, що він нам запропонував? Що наш заклад, четверту школу, потрібно закрити і приєднати до НВК «Школа радості». Чому закрити? Тому що НВК «Школа радості» цьогоріч перебуває ще в проєкті, вони ще вивчають в 9 класі НУШ. І тому цьогоріч їх не можна ні закрити, ні вибрати іншого директора, ні змінити назву навчальної установи. Тому запропонували саме такий спосіб реорганізації. Але справа в тому, що є ще інші способи реорганізації, їх є направду 5, і один з них злиття. І цей спосіб ми вважаємо, що краще чим? Тому що все-таки при цьому способі на рівних умовах два заклади об'єднуються. Тобто закривається один заклад, закривається інший, створюється третій. Так, можливо, це більше паперів, більше потрібно підготовки, документації. Але щодо людей, щодо трудового колективу, дитячого колективу, це більш справедливо. Я, як голова трудового колективу, буду говорити від імені трудового колективу, саме трудового колективу. Тому що трудовий колектив дуже стурбований, бо ви розумієте, що при закритті закладу всі будуть звільнені і потім наново набрані. Що нам пропонує наше керівництво? Воно нам обіцяє, що якщо при умові, якщо ми збережемо всіх дітей, класи, тобто воно нам ставить певну умову. Якщо ми дотримаємося цієї умови, значить, пропонує, що всі наші місця робочі будуть збережені. Але ж ви прекрасно розумієте, громада шановна, що ми вчителі, а не батьки. А вирішують, де дітям вчитися саме батьки. І тому батьки можуть забрати в будь-який час дитину, як би ми не працювали, як би ми не просили. Так, кожен з нас буде зацікавлений в тому, щоб були збережені класи, збережені діти. Ми будемо просити батьків. Направду, ми будемо працювати з дітьми, але ми ж завжди з ними працюємо. Але в батьків теж є свої побоювання. Які це побоювання, напевно, скоріше вам розкажуть про це батьки. Я зараз буду говорити про трудовий колектив. Які побоювання трудового колективу? Що якщо не буде виконана ця умова, а вона швидше за все може бути порушена, тому що ніяких гарантій нема, що ми збережемо весь дитячий колектив, то дуже велика значна частина нашого колективу буде втратить роботу. Вони не будуть забезпечені роботою, тому що новостворений заклад не буде мати так багато робочих місць. Ну, для прикладу, я вчитель трудового навчання.
Я методист, маю вищу категорію. Якщо б це відбувалося способом злиття, то моя кафедра трудового навчання би була подана на скорочення. Я в нашій школі один вчитель трудового, в школі НВК, школі радості інший вчитель, і би вибирали, хто з тих двох вчителів може викладати трудове навчання. Є певна процедура скорочення, хто був на скороченні, знає, а хто не був, може поцікавитися в юриста. Але зараз такої процедури не буде. Буде просто звільнений вчитель трудового навчання ЗОШ номер 4 імені Василя Вишиваного. Тому що в НВК «Школа радості» існує посада вчителя трудового навчання, і на тій посаді є людина. І та людина не буде звільнена, тому що заклад не буде закритий. Отже, автоматично я залишаюся без роботи. Так, якщо збережеться мій клас, мені запропонують, напевно, щоб я буду класним керівником. Напевно, запропонують, я маю зараз півставки асистента. Але якщо я вчитель вищої категорії і буду мати півставки асистента, ви розумієте, що це нерівнозначно і нерівноцінно. А стаття 43 Конституції України, абзац 2 говорить, що ми маємо всі рівні права на роботу, на працю і рівні права на скорочення, тобто завершення трудового договору. Але тут права в цій нашій Конституції не будуть порушені, тому що ми не в рівних умовах з працівниками НВК «Школа радості». Ми в набагато гірших умовах, тому що нам ставлять умови, їм ніяких умов не ставлять. Вони просто залишаються. А нам ставлять умови, якщо то, то то, якщо ні, то так. Направду, ці обставини не залежать об'єктивно повністю від вчителів. Ми будемо намагатися зберегти колектив дитячий. Але чи ми його збережемо, це вже питання часу, батьків, їхніх, напевно, якихось хвилювань. І тому ми, як трудовий колектив, пропонуємо, щоб наші два заклади були реорганізовані способом злиття. Такий спосіб цьогоріч неможливий, тому що одна із шкіл перебуває у проєкті, а саме випробовує нову українську школу в 9 класі. І тому ми пропонуємо відкласти цю реорганізацію, відкласти її на наступний навчальний рік, в червень 2026 року. Тим більше, що наш колектив звертався в обласну раду, і постійно діюча комісія по питаннях освіти, культури, і там довша назва, засідала і рекомендувала відкласти це питання на наступний рік. Але в її повноваженнях є лише рекомендувати, а прийняти рішення можуть лише депутати нашої громади. Але Ми бачимо налаштування наших депутатів, що направду на них, напевно, чинять якийсь адміністративний тиск, і на мене теж в тому числі чинять адміністративний тиск, тому що як голова трудового колективу зверталася до міського голови і просила, щоб була зорганізована виїзна сесія комісії по питаннях культури, освіти, медицини, там теж дуже довга назва, туризму і так далі. От, і щоб вони до нас приїхали до 2 травня. І щоб це було спільне засідання цієї комісії, нашого трудового колективу і трудового колективу «Школи радості». Така комісія до нас приїхала, але напевно, що вона не засідала, тому що засідання передбачає якусь ухвалу, винесення рішення, ухвали, голосування і прийняття якогось рішення. Але оскільки голосування не відбувалося, ухвали не було прийнято, більше того, мені сказали, що я, як голова трудового колективу, маю вести збори. Я збори розпочала, і питанням було питання реорганізації. Виступила я, виступила Ярина Дмитрівна від трудового колективу «Школи радості». Колектив «Школи радості» був присутній у великій кількості, їх було багато, ми їх запросили, ми не обходили боком, ми до них ставимося як до рівних. І направду мене схвилювало те, що в кінці зборів, ну, направду, збори тривали довго, після робочого дня, всі були втомлені, але гості, які не були запрошені, пан Ярослав Окрепкий дозволив собі завершити самостійно збори. Тобто він сказав привселюдно, що хватить дискутувати, треба розходитися додому. І колектив зрозумів, що треба стати піти. Частина людей вийшло, і те, що я гукала, що ми не прийняли ніякої ухвали, не запропонували цієї ухвали, не обговорили, не проголосували, вже мене ніхто не чув. Тому я запропонувала, щоб ухвала була прийнята на наступний день. На наступний день, 13:45, ми знову зібрали трудовий колектив. Я запропонувала, що ми можемо зробити, а саме звернутися до депутатів нашої громади колективним зверненням. Ми написали, ми обговорили, якісь уточнення дали присутні, проголосували. Більшість проголосувала за, тільки двоє людей проголосувало проти. І ми написали таке звернення, його підписали і зареєстрували у голови міста. Таке саме звернення, я знаю, готують батьки, і теж воно буде зареєстроване у голови міста. Ще по скриптум одна ремарка про мотивацію влади, чому саме цього року вони наполягають, що хочуть об'єднати два наші Заклади. Справа в тому, що НВК «Школа радості» цьогоріч ще буде перебувати у проєкті реалізовувати НУШ в 9 класі. І влада мотивує це тим, що там будуть великі кошти на освоєння цього проєкту. І якби ми два колективи об'єднали цьогоріч, то було б і для нас добре, що можна освоїти великі кошти, тому що в школі радості вже все поробили, ремонти поробили, і ці кошти можна би було освоювати вже на території нашого закладу. Але ви знаєте, направду їх можна освоїти, тому що, от для прикладу, нам для школи дали таку гарну дошку, яка є інтерактивною, на ній можна і малювати, і відео дивитися, і все решту, вона дуже зручна, дуже хороший засіб для навчання на уроках. Але в нас вона є лише одна, тому що вона дуже дорога, вона коштує 88 тисяч. І от якби такі дошки купили в кожен клас, це би було дуже зручно і для дітей, і для вчителів, для всіх. Вона є мобільна на коліщатах. І от <laughs> моя пропозиція – купити в кожен клас таку дошку. Якщо купити 10 дошок, то вже дуже, бачите, великі кошти будуть освоєні. А можна купити, якщо там більше класів, то ще й більше таких дошок. І тоді на наступний рік, як ми будемо об'єднані, на тих коліщатах можна спокійно привезти до нашого закладу і таким чином освоїти кошти. Так що дякую за... А ще хочу звернутися до шановних наших депутатів. Я буду просити громаду, щоб вона в коментарях під цим відео написала своє бачення, як правильно розсудити от в цій справі, а народні депутати, щоб прислухалися до них. І я, мабуть, після того засідання, як голова трудового колективу, буду просити в голові міста, щоб він мені надав протокол, хто як голосував, і потім той протокол оприлюдню, щоб мешканці міста знали, як голосують їхні виборці, і чи вони представляють голос своєї громади, чи вони мають якусь суб'єктивну думку, чи вони голосують об'єктивно, як думає громада. Дякую за увагу.
Добрий день, Христос Воскрес всім. Думаю, що наразі не на часі. Тим більше, що зараз йде повномасштабна війна. Це, напевно, одне з ключових моментів. І щодо реорганізації в нас ще є час. Взагалі реорганізація має відбутися у 2027 році, тому, напевно, трошки не на часі. Наш заклад має таке гарне ім'я Василя Вишиваного, яке має тільки одна єдина школа в Україні. Раз. Другий, наш заклад має дуже багато діток з освітніми проблемами, тобто, мається на увазі з особливими освітніми потребами. В нашому закладі навчаються діти, батьки, яких вже загинули на війні, діти, батьки яких зараз є на передовій, і їм буде дуже важко вливатися в новий колектив так спонтанно. Більше того, те питання реорганізації, напевно, більше ознайомили нас цього року як працівників закладу, а батьки, напевно, ще не всі навіть знають толком, що, як, куди, для чого, чому і чи воно дійсно потрібне. Кожна мама, коли давала дитину в якийсь заклад освіти, вона, напевно, те рішення добре обдумувала. І якщо в нашому закладі навчаються дітки, в нашому закладі, а не в школі радості, значить, мама чи тато обдумували те рішення, і, напевно, вони би хотіли, щоб вони навчалися саме в нашому закладі. Тому сьогодні це не є дуже доцільним, і сьогодні це не є таким квапливим питанням, що його вже і негайно треба вирішувати. Напевно, треба більш поступово, більш виважено, щоб не постраждали діти, в першу чергу, щоб не постраждали діти. А діти наші вже є втомлені морально, емоційно тим таким психологічним тиском війни і тим, що вони не мають батьків. Я візьму навіть для прикладу своїх дітей. Мій чоловік просто помер. Мій чоловік був чорнобильцем, і мої діти постраждали внаслідок Чорнобильської аварії, тому що вони є дітьми, батько, який був учасником ліквідації ЧАЕС. Вже йде четвертий рік, як його нема. Мої діти ще сьогодні плачуть вечорами. Тобто вони ж ту втрату не перенесли. І для них зараз йти в іншу школу – це буде важко. Їм добре зараз тут, в своїй школі, в своєму класі. І, напевно, ті дітки, які також втратили вже батьків, батьки яких загинули на війні, їм теж буде надзвичайно важко пристосовуватися до чогось іншого. Ми всі любимо дітей, всі педагоги віддають серце своїм діточкам, тому що основне правило педагога – це любити дітей. Але ми мусимо враховувати оті такі стани тих діток, тому що це є найважливіше. Не кожна дитина, не кожна мама признається, що дитина її плаче, а дитина її плаче, тому що сумує за татом, чи сумує за мамою, яка є на війні, якої нема вдома, чи якого нема вдома. І тому їм давати таке лишнє навантаження, тому що ми щось ніби економимо, насправді, напевно, нічого не зекономиться. Якщо вірити тим обіцянкам, поки що це тільки обіцянки, що ніхто з колективу не постраждає, то яка буде економія? Ну, тобто, не можу зрозуміти логіки. Якщо ніхто з колективу не постраждає, всі залишаються на тих же ж робочих місцях, якщо залишається та сама будова, що ви економите?
Ну, можливо, в мене з математикою трошки погано, а можливо, не дуже. Це є дуже важливо. Що ви економите? На чому ви економите? На дітях? Це так важливо. Тобто ми не економимо на преміях, на зарплатах чиновників, на посадах, але ми економимо за рахунок дітей. Думаю, що сьогодні це таке не на часі, і нам дуже важливо зберегти і дочекатися тоді, коли буде на часі. Давайте дочекаємося того часу, коли це дійсно буде важливим питанням. І в першу чергу візьміть до уваги думку батьків, обговоріть це з батьками. Батьки мають право знати все, все від початку і до кінця. Нехай засновник наш, нехай депутатська комісія з питань освіти знайдуть час, зустрінуться з батьками, оголосять якісь збори, і нехай це обговорять, тому що батьки мають право знати. Це дуже важливо. Всі батьки мають право знати. І мають знати з перших вуст, а не хтось там щось сказав. Дякую.